Є знижки на Фестал Нео п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Доктор Мом двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Двір перетворився на наркопритон.
Я виходжу, лежить чоловік з шприцом таким здоровим.
Що сталося?
І як тільки він з'явився, почався цей повний треш.
Чи законне відкриття центру реабілітації наркозалежних у дворі багатоповерхівки?
Може, вам швидку викликати?
Це відео, на якому чоловік зі шприцом у руках з ознаками наркотичного сп'яніння неподалік свого будинку зняла Анна. Дівчина живе в багатоповерхівці у Солом'янському районі столиці. Каже, рік тому у її дворі відкрили центр реабілітації для людей з наркозалежністю. Відтоді людей у такому стані бачить чи не щодня.
Я виходжу, лежить чоловік з шприцом таким здоровим, у нього якась жижа в цьому шприці, і він вже, він вже під кайфом.
Анна розповідає, біля центру збираються десятки наркозалежних, а після себе залишають використані шприци та голки. Свого дев'ятирічного сина Анна боїться випускати на вулицю та скаржиться, пацієнти ховають наркотики у фасадах будинків неподалік, в клумбах та дитячих майданчиках. А двір перетворили на громадську вбиральню. Місцеві жителі розповідають, наркозалежні вживають метадон, а видають його пацієнтам у цьому реабілітаційному центрі.
Вони збирають це все, розбавляють з якоюсь жижею, я так розумію, чи фізраствор, щось подібне. Потім вони це нагрівають в шприц і по вені. Тоді вони отримують типу від цього кайф. По факту це не лікування.
Варто зазначити, аби допомогти пацієнту у боротьбі з наркотичною залежністю, лікарі законно видають їм наркотики. Частіше всього метадон. Він не викликає звикання, але ефективно запобігає появі симптомів ломки. Лікарі призначають його вживання від декількох тижнів до декількох років. Це дозволяє позбутися наркотичної залежності. От місцева мешканка Ольга, яка проти діяльності центру, розповідає, перевірила відкриті судові реєстри. З'ясувала, що один із працівників центру має кримінальну справу зі збуту наркотиків. Найбільше її дивує, як заклад отримав ліцензію від МОЗ відкритися саме тут.
Над оцим дитячим майданчиком дитячий садок. А тут дитячий майданчик дуже активно діти, дітки гуляють, той старий закинутий. В тому боці дві школи не дуже далеко звідси, до них максимум десять хвилин дійти. Але головне, що це просто щільна житлова забудова.
Мешканці десятки разів скаржились на пацієнтів центру у поліції. Там запевняли, що провели з очільницею закладу профілактичну бесіду. Зокрема, з колективною скаргою люди звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Відтак у центрі провели перевірку, яка виявила порушення. Однак, які саме, у відповіді містянам МОЗ не зазначило.
Ми змогли зв'язатися з Тетяною, директоркою центру. Вона запевняє, заклад має ліцензії на роботу. Говорить про судимість працівників та продаж наркотичних препаратів її пацієнтами. Містяни брешуть.
Це неправдива інформація. У нас пацієнти отримують, і вони знають, що якщо вони будуть порушувати правила поводження з наркотичними засобами, да, і з тими препаратами, які прописані лікарем, то вони будуть просто-напросто виписані з програми.
Тетяна говорить, у цьому районі продавалися наркотики ще з вісімдесятих років.
Тут наркотичні засоби продавалися, ну, двадцять чотири на сім, скажімо так. І сказати, що тут, щоб ніколи тут не було наркотиків, поки ми сюди не потрапили, ну це неправдива інформація, скажімо так.
Очільниця центру додає, через постійні скарги мешканців до них часто приходять перевірки. У висновку все відповідає нормам, зокрема, розташування центру.
Ми дозвільні документи отримували. У нас вхід, якщо це стосується медичного центру, то є так, щоб це не вхіду не було там, де під'їзд. У нас вхід окремий, тобі ж вони не пересікаються з мешканцями.
Аби розібратися, які ще існують регламенти розташування таких центрів у містах, ми надіслали інформаційний запит до Міністерства охорони здоров'я. Втім, відповіді поки не отримали. А от адвокат Лаврентій Царук каже, у цьому випадку потрібно дізнатися чіткі регламенти розташування таких медичних установ та за необхідності домогтися їхніх змін.
Норми вони для того, щоб робити комфорт людям. В цьому випадку треба переглянути норми і звертатися ось такими вимогами колективними, в тому числі можна і на суд подавати, щоб воно переглядало свої норми.
Експерт додає, у цьому випадку варто подавати судові позови на приватний медичний заклад та контролюючі органи.
Тут питання в першу чергу до Міністерства охорони здоров'я, яке розробляє умови ліцензування. Вони самі вільні розробити ті умови ліцензування, які вони вважають за потрібні. І ті, хто хочуть отримати ліцензію, вони змушені будуть виконувати ці умови ліцензування.
Втім, адвокат зазначає, така судова тяганина може тривати роками.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Привіт, я Злата Огнєвіч.
Я Островський.
Наші персонажі – це білі володарі, що проміняли всі свої емоції на вічну молодість і красу.
Нехай Різдво наповнить ваше життя добрими емоціями, бо ніщо не прикрашає нас так, як щира усмішка.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.